Навчання, майдан, війна такий шлях швидкого зможніння чоловіків, які нині на фронті. Володимиру небіру усього 22 його життя скоригували події в державі. Учора курсант зараз боєць 90-го окремого батальйону високомобільних десантних військ. Закладений інстинкт почуття патріотизму це рятувати людей, захищати свою Україну. Володя молодець, он очень добрий, очень язивчий, хороший чоловік. Він очень хороший. Він зовсім не планував воювати, хоча й вчився на картографа у військовому інституті. Ніхто з його однокашників не думав про те, що менше ніж за рік здобуті знання доведеться випробовувати на фронті. Він декілька разів прощався з мамою, але після завжди говорив привіт. Хотілося жити, просто хотілося жити і все. Для Володимира війна почалася ще на Майдані. Офіцерський мундир, молодий патріот, змінив на медичний халат. Там же він отримав позивний доктор Хаус. Тут, у мирному Києві, Володимиру не вистачає драйву та адреналіну. Він менше ніж за рік побував у найгарячіших точках. АТО. опитне, водяне, Костянтинівка, Донецький аеропорт. Його досвід неоціненний. У свої 22 роки Володимир планує повернутися за студентську парту та закінчити навчання. Тут його вітають як справжнього героя. Більше року тому Володимир опановував фах картографа у військовому інституті. Навчання давалося легко. Курсант мріяв про тихе армійське життя, аж раптом країна повстала проти режиму. Молодий івано-франківець небір бути осторонь не захотів. Спочатку ходив на Майдан нишком, але потім зрозумів, ховати своє уподобання більше не з сила, і він вирішує залишити навчання. До випуску залишалося менше року у військовому інституті. Я навчався на спеціальність картографії, але на майдані я був на посаді, тобто я був в трохи іншій сфері. Я був в медицині, я був на посаді координатора мобільних медичних бригад. Організаторські здібності, дисципліна і армійський вишкіл на Майдані знадобилися. Володимир пройшов парамедичні курси при Червоному хресті. Тут навчився надавати першу невідкладну медичну допомогу, проводити реанімацію, транспортувати постраждалих під час бойових дій. З ми виходили дежурити, особливо коли були бої. Володі хватав одразу чемодани, аптечки. І ми вже тільки пересікались там, где-то на яких-то там, де столкновення були. Під час січневих подій на Грушевського він рятував людей на лінії зіткнення активістів із силовиками. Тоді вперше побачив смерть. Я розумів, що наступним може бути будь-хто з нас, і я в тому числі, тоді було дуже страшно. І, звичайно, під час літневих подій, коли вже було немало смертей, коли сльози газ. Я вже дихав як своє рідне повітря, от, після чого в мене на наступний день були опіки внутрішніх органів. От, от, тоді якраз в, в, в ту добу розстрілів, тоді було дуже страшно. Вже у квітні у складі медичної служби майдану юнак займався відправкою медикаментів на схід і готував медиків-волонтерів для АТО. Але ностальгія за військовою службою і бажання захищати батьківщину від російських окупантів взяли верх. Він добровільно вступив до війська та став рядовим. В серпні я прийняв рішення йти вже не медиком, а бійцем, тобто брати в руки зброю і пішов добровольцем в 95 ту аеромобільну бригаду. Дитинство Володимира проходило на Івано-Франківщині. Він виріс у патріотичному краї, де йому прищепили любов до батьківщини. Внукові своєму дідусь розказував і старшому, і молодшому внукові розказував про Запорізьку Січ, про Ворона Хмельницького, про всю історію їх дуже дуже цікавило, як старшого, а молодшого, які сказав, що я буду військовим, я буду захищати. Свою Україну рішення стати військовим не було спонтанним. До цього Володимир йшов з дитинства. Спочатку був військовий ліцей, а вже потім інститут. Закінчивши ліцей, він сказав, що мені що буде поступати далі у вищий військовий заклад, щоб продовжувати свою справу, здобувати вищі знання про Україну. Знання військової справи не раз рятували йому життя на фронті. З листопада минулого року він пройшов декілька кіл справжнього пекла. Дістав струс мозку, контузію неодноразово був на межі смерті, але й це не зупинило молодого небіра. Володимир прийшов там, де вижити пощастило небагатьом. До славнозвісного Донецького литовища Володимир з боєм пробувався у грудні. 12-діб пекла, так він описує перебування в аеропорту. На відпочинок часу не було. Терористи тримали наших вояків під постійними обстрілами. От за добу навіть, бувало, не було часу особливої і просто присісти відпочити. Вже не кажучи там про, про поспати. Звичайно, бронежилет, каска, можна сказати, на мені був з самого початку до кінця, тобто я навіть там можливості не було ні роздягатися, от, звичайно, ніяких засобів, тобто можливостей зі сторони гігієни теж не було. І за ці перші числа грудня я стер свої е, хороші е, на колінники, тому що весь час перебував от якраз в такому положенні, положенні на колінах і вів зі свого е, гранатомета вогонь. Єдиним порятунком для військових і смертю для бойовиків була наша артилерія. Допомагали вижити і перекриття аеропорту, які витримували навіть обстріли з градів. Але терористи задіяли танки, які прямим влучанням пробивали стіни. Це ускладнювало оборону, адже саме через проломи ворог вів вогонь по наших позиціях, якщо я там хотів пити, що я можу зробити? Я мав взяти кусок льоду, мав чи штик ножем, чи ще чимось розрубати цей кусок шматок льоду. От, і вже там на комусь вогнищі чи на е, чи буржуйку розтопити, хоча буржуйка це завжди небезпечно, тому що дим і ми здаємо свою позицію. А в основному там інколи були газові, маленькі такі балончики. Ми до них підключались, от, і отак, от от, щоб попити води, такий процес був. Хоча Володимир мав посаду гранатометника, уроки з медицини стали і тут, у пригоді. Штатному медику було не під силу впоратися з таким обсягом роботи. Тоді на допомогу приходив доктор Хаус. Олег Ткаченко був одним із тих, хто поруч. Молодий сапер пригадує, як бойовики обстріляли броньовану військову машину з десантниками та провізією. З дишика, добровольно. І в просто пролітали дві з про І вона загорілась повністю, Там щось вийшло. сім ранених, їх одразу відправили, ну і два залишилися нормально цілих повністю. Водії там ноги перебили, одразу водітеля вигляд. Бо ми загрузились з фронтовбеху зранені, а до водітелю взагалі ні слова не сказали. Він був ранений. Його одразу літували, надали медичну допомогу, знайшли другого водія і вправили ТБР. Доктор Хаус кинувся рятувати людей. Фактично, однією рукою він перев'язував рани, а іншою тримався за гранатомет. Бачив, що така ситуація, що потрібно допомогти. От. Ну і, звичайно, там зупинивши кров, ще там щось, тобто надавши першу накладну вмову, я знову повертався до виконання своїх безпосередньо функціональних обов'язків гранатометчика. Незабаром прикрий випадок стався із ним. Укриття, за яким причаївся боєць, знесло вибуховою хвилою. Тоді 50 кілограмовий мішок із піском впав на голову юнака. Отримавши з головного мозку, він відмовився від госпіталізації через патріотизм і, як не дивно, штатну зброю. Для того, щоб привести гранатомет в бойове положення, або змінити його напрям стрільби, або хоча б ціль змінити, щоб він в іншу точку стріляв. Для цього мені потрібно, там, наприклад, 30 секунд, ну, грубо кажучи, будь-кому іншому з нашого навіть. навіть з тих же самих гранатометчиків моїх побратимів, хоча всі, звичайно, що в нас вони вміють стріляти, але на це потрібно вже набагато більше часу. Тому розуміючи це, розумію, що кожна секунда могла врятувати комусь життя. Звичайно, що я нікуди не погодився, якось так перебуваючись трішки відпочинком, трішки обезболюючим. Я ту добу першу добу таку найбільш болючішу перебув після струс мозку. Терористи зазнавали ще більших втрат. Якщо в грудні п'ять ярусів нового терміналу займали українські бійці, то так званий нульовий, тримали сепаратисти. Як пояснив Володимир, цей поверх мав окремий вхід. Відступ до нього контролювали бойовики. Навколишні будівлі, які окружали саме новий термінал, вони дозволяли сепаратистам підійти ну, близько і вести безпосередньо з тих будівель вогонь. Це там е... І будівля колишнього магазину метро, і автосалон, і готель, і е, монастир. Друге повернення до аеропорту було в самісінький розпал боїв за нього. 19 січня Володимир повернувся туди як санітарний інструктор. Він разом із п'ятьма побратимами тримав оборону обваленої диспетчерської вежі. Вогонь снайперів ворожої артилерії, танків не давали можливості перепочити. У нас було поділено наш опорний пункт, оця, можна сказати, це весь комплекс, диспетчерська вежа, на два пости по три чоловіка, як я вже казав, От. два напрямки протилежних. І ми вже постійно перебуваючи там на посту, там і спали, там і їли. Ну як їли, їли те, що доводилось десь знаходити, бо ми з собою нічого не, не вдалося нам провести. Вже наступного дня Володимир вів українських розвідників до захисників пожежної частини аеропорту. Він мав передати системи зв'язку воїнам, які не давали про себе знати. Тоді юнак ледь не підірвався на розтяжці. Вже метрів 500 було від пожежної частини. Я відчув, що у мене, мене права нога. Ну, об щось І я, я чомусь це відчув. Я ніяк не міг ногою це відчути. Я чомусь це відчув. Головою. От. І вже секунду після того звук запалу. Коли по раз 30-20 гранат кидаєш на день, от, то звук запалу, коли зривається граната, ти ні з чим не, не перебуваєш. Звук запалу біля ноги, я прибачу в такому положенні, тримаючи автомат, я просто чекав вже смерті. Як то кажуть, от поняття все життя перед очима, от я зрозумів, що це таке. По одну секунду кинуло в холодний піт. Я роблю, ступаю крок, ступаю ще крок, ще, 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 ще. І я розумію, що воно не зривається. Володимир один із тих, кому доктор Хаус мав передати рацію. Чоловік каже, що вони 12 годин були без зв'язку, оточені супротивником. Тож дуже здивувалися, коли побачили на порозі рядового небіра. Володимира ледь не застрелили, сприйнявши за сепаратиста. Він не знає, як він зайшов. Каже, він обійшов кругом нашої пожарки. Його ніхто не засіг. Ні Не ні, ні ми. Прийшов і каже, я приніс вам рацію. Такий е, друг з мого зводу, як Фокс, пару разів пульнув йому біля них. Ну, сказав, раз за чогось рипнешся, пристрелює. А це було просто попередження. Ну і все, там зв'язалося з красотою, красота підтверджує, що це наш, все нормально. Донецький аеропорт все більше нагадував решету. Опорні пункти були майже знищені. Російські окупанти підходили ближче. Їхні гранатометники знахабніли і вели вогонь з відстані 700 метрів. Рятувала протикумулятивна сітка. Одна з таких, до речі, гранат і, і кантузилами. В той час я заряджав магазин от, свого автомата під барикадою, сидів під мішками. А пощастило, що в нас захисна сітка була, і детон, гранати, ну, ця, ця граната здетонувала до цієї сітки, і пощастило, що кумулятивний заряд, що тільки приглушилося Бо якщо б було б то невідомо, що б тоді було. Ське командування намагалося визволити хлопців, надсилало підмогу, але, на жаль, три бронемашини були знищені, потрапили під ворожий обстріл. Тоді екіпаж однієї з них врятувався і долучився до групи, що обороняла вежу. Плюс три чоловіка. Тільки тих три чоловіка були поранені. Об По печеню в осколках. звичайно одразу надав допомогу. Хлопці розуміли, що підмога не дійде, подзвонили рідним, попрощалися, а ось слова підтримки дали можливість повірити у власні сили. Допомогла старенька карта і, звичайно, знання картографа. Кажу хлопці, десь була карта. Дайте, я хоч подивлюсь на ту карту. Та ну що ти, доктор Хаус, що ти з тою картою, вона ще 70-ті роки, ну, тобто, що вона тобі то. Кажу, ні, давайте мені дайте подивитися. Там же все одно математична основа, теж, вона ж не міняється, будівля я міг і на телефоні подивитися. Взявши ту карту, я пови... сів, подивився, вивчив відстані, що де знаходиться, які населені пункти, позапам'ятовував орієнтири. От. Покликав. Товаришів запропонував їм такий більш більш-менш оптимальний в лап, лапках безпечний маршрут. Кмітливість врятувала, вони ризикнули і вижили, викликавши вогонь нашої артилерії на маршрут, яким рухалися. Ми вибігли, вже метрів, я не знаю, 150-200 може, не пам'ятаю. Уже теж почули. Вже свистять пулі спина, це ще з пораненими, болото по колінах. Ми всі попадали, повзком. Так само. Потім ще мінний обстріл. Так само Від міну рятували ті ж самі раніше, які були зроблені мінами, воронки мін. Туди скочували, звідти вилазили. 22 січня Володимир Небір з побратимами в числі останніх покинули аеропорт без втрат. Між баталіями в аеропорту Володимиру, як медику, довелося ідентифікувати невпізнані тіла загиблих. У водяному на базі медичного пункту боєць бачив найстрашніше. Привозили тіла, ось не Мені б треба було їх, хоч якось по якихось признаках, ідентифікувати, якісь обшукувати їх. Ці тіла можливо, якісь документи були на, при собі описувати це паралельно. Там, де зовсім спокійно, хлопець бере камеру і знімає навколишні місця та побу солдатів. каже для нащадків. Музика. Хвилини тиші на фронті випадають рідко. Сумувати за мирним життям він не збирається принаймні до повної перемоги над російським окупантом. Та й після війни планує завершити навчання і стати справжнім кадровим військовим офіцером. Крокує подвір'ям своєї альмаматер, колись він так само віддавав честь старшим за званням. Тепер для нього поняття армії набуло зовсім іншого значення. Керівництво військового інституту радо вітає свого колишнього майбутнього курсанта. Кажуть, що для учасників АТО, які бажають навчатися у військових вишах, місце за партою завжди знайдеться. Чотири роки різниці між Володимиром та тими, хто за партами. Першокурсника військового інституту уважно слухають про бойові подвиги рядового, і це не історія минулих років, це історія, яку пишуть наші вояки на сході, і вони упевнені, що таки будемо жити у своїй державі, на своїй території і зі своїм народом.